Всім величезний привіт, АТБ, друга частина. АТБ радує тебе і мене. Сьогодні дуже багато знижок в АТБ, дуже багато людей. Ну що ж, перша частина вже є на каналі. Ходіть знімати другу. Так, я тут не пройду. Давайте тут пройдемо. Так, тут ми з вами були. Ідемте з вами. А давайте овочі і фрукти подивимося, які сьогодні, на сьогодні ціни, і підемо з вами далі, подивимось акційні овочі, акційні продукти. Так, яблука по 35, 36, 30, 40 голден, перець червоний 18,70. Так, томати 11,70, томати тепличні 70 гривень за кілограм, огірки по 77 гривень, капуста по 55 гривень, молода, ну, рання, як написано. Так, а ось ці огірочки маленькі по 80 гривень, часник ранній 90 і звичайний по 100 гривень. Томати тепличні 7, так, це я вже казав, 70 гривень, і томати коктейльні по 100 гривень. Кабачки 75 гривень. Яблука ми з вами дивились. Так, банани. Банани по 50. Ого, а, це знижка 59 гривень. Акція на банани в АТБ 59 гривень. Ну, добре. Лимони 57, 89 персики, абрикоси 90 і грейпфрути по 83. Так. Картопля 9,60. Морква 60 гривень. Дивіться, яка морква. Цибуля мацюпонька така по 60 і така червона теж по 60, буряк по 7. Так, добре, а тут, ну, тут такі делікатеси. 93 гривні печериці на вагу. Залипузину купуємо у бабусі. Все, ходіть з вами на консерви. Так, горошок делюкс. Показую вам зразу, щоб ви бачили ціну до і після знижки. Так, оливки з тунцем. Оливки зелені без кісточки. Своя лінія. Оливки без кісточки чорні. Своя лінія 280 грам. Делюкс оливки непогані, декілька разів купував, хороші. Зараз по 47 гривень, 400 грам вага.
І з кісточкою так само. І з кісточкою, і без кісточки 47 гривень. Так, далі тут в нас горошок від «Своя лінія». Так, і тут що ще? А, кетчуп всі купують. По 17,20 кетчуп. До шашлику 270 грам. Акції всі з 31.05 по 6.06. Тут ще у нас іде, хотів показати, 22% на, ну, хороша знижка. Томатне пюре 48 гривень. Так, консерви. Давайте по черзі. Лосось. Ну, фірму ви бачите. В томатному соусі. Атлантичний лосось цієї ж фірми. Натуральний. Так. Далі червоний цінник бачу на ось цю сардіну у власному соку. Так, потім знижка на тунець 12%, 57 гривень, подорожчав, був 53. Так, тунець від «Своя лінія», подрібнений у власному соку зі знижкою. Сардіна від «Екватор» з добавленням олії 48,50. Сардіна від торгової марки «Море». Щось ці консерви не дуже, не знаю. Я робив дегустацію і купував, щось вони мені не подобаються. 52 гривні. Також пишіть, чи це мені попалось, чи дійсно вони не дуже хорошої якості. Так, це атлантична сардіна в олії. Кілька, теж Вільнюс, в томатному соусі зі знижкою. За господарочку можу сказати сміло, купував не один раз. І смачна, і хороша якість. Зі знижкою 32, 32,50. Оце взагалі я не знаю, навіть не показую. Так, шпроти в олії 46 гривень від «Своя лінія». Так, тут у нас іде, дивіться, верес. Верес, курка тушкована в власному соку, рублена. Ціну бачите. І що ще? Свинина тушкована.
Ось. Свинина тушкована, м'ясо тушковане свинини 360 грам. Курка була 400, а свинина 360 грам, 95 гривень. Так. Так, тут у нас ідуть свинина у власному соку. Від своя лінія 325 грам. До речі, готував я гречку зі свининою, з яловичиною і з куркою. Ой, так подорожчало. Готував я тут справжнє м'ясо, брав я на дегустацію, робив я відео, знімав. Дійсно хороше, можу рекомендувати. Це не реклама, це особисто моя думка, мої смакові якості, що хороші. Так, 54. Так, <laughs> оце дійсно. Майте розумний вибір, люди. Так, 39 гривень свинина. Харчові композиції. Це дійсно там харчові композиції. І яловичина теж зараз в акції. Так, ось ця смакота, не знаю, від своя лінія консерви зі свининою. Вага 520 грам, 70 гривень. І ось ця каша горохова зі свининою теж 525 грам, 64 гривні. Ну і, звісно ж, приправи. Обов'язково по приправах. Хрусткі крильця для барбекю 31 гривня. Хмелі сунелі, знижка 17%, ну, ціни показую 11 гривень, вага 20 грам. Розмарин 16 гривень. Так, хороша оця приправа, томати, часник та базилік по 15 гривень зараз, 20 грам. Так, далі 18,30 приправка і до стейків, і до барбекю. 18,30. Так, дивимось з вами далі. По 17 гривень. Суміш перців від приправка. Ціна, вага 30 грамів. Так, далі дивимось. Так, ось ця до риби лимонна. Вага 25 грам, 16 гривень. Так, рева. Ну, це мівіна, не мівіна, а ця Ролтон. Колишній Ролтон. 17,40, 100 грам. Так, добре. До курки від своя лінія 11,30, 30 грам. Так, а це що? 12 овочів, 150 грамів, 38,60. Лавровий лист сухий від Мрія, 10 грам, 8 гривень 20 копійок. Якщо у вас ще є карта АТБ, вам буде ще дешевше. Перець, розумний вибір, мелений 20 грам, 8,90. Суміш перців 30 грам, своя лінія, зараз 15,40 зі знижкою.
Так, бачу, що розбирають майонез ось цей. 400 грам, по ціні 300 грам, 100 грам у подарунок від Щедро, Провансаль 44 гривні. 500 грам майонезу королівський. Зараз зі знижкою 53 гривні. Ну і, звичайно ж, звертайте увагу, що буде дешевше, тому що якщо у вас є карта АТБ. Майонез домашній для дітей. 190 грам упаковка. І тут хороша знижка, майже 40% на королівський майонез. 300 грам. 26,70 і на королівський майонез. Подушка, як я кажу, 160 грамів. Кавомани 500 грам арабіка. Делюкс 500 грам, натуральна смажена в зернах. Так, дивимось нижче. Далмайр, вага 250 грамів, 163,70. Тут у нас Амбасадор, майже 30% знижки, велика упаковка, 450 грамів. Делюкс, мелена натуральна, 48,60 делюкс, мелена смажена, 100 грам. Так, тут у нас Якобс Монарх Класік, вага 70 грам. На Якобс Еспресо, мелена 230 грам. Якобс Голд, теж вага 200, 250 грам. На Якобс Голд, це Польща, 118 гривень. Так, чорна карта для турки 105 гривень, 250 грам. І мелена. Це неправильно, ось так. Ось так, натуральна, 230 грам. Чібо Family 275 грам. Хто полюбляє еспресо каву зі Львова. І також кава зі Львова, ірландський крем.
Далмайер пів кілограма. Велика кілограмова делюкс. Без кофеїну Якобс 60 грам. 93,60. Монарх і звичайна Монарх теж 60 грам за вагою 76 гривень. А Якобс Баріста Американо, вага 70 грам, 91 гривня 40 копійок. Так, тут у нас маленька чорна карта 75 грам, 76 гривень. Трішки більша 120 грам, 115 гривень. Так, це звідки? Що ти тут забула? І сама велика 250 грам, 243 гривні. Так, Якобс Монарх. Великий 280 грамовий. 323 гривні майже. Ну, звичайно, хто має карту АТБ, вам ще можна зекономити хорошу достойну знижку. А ось знижка на Карт Нуар зі смаком карамелі, натуральна сублімована. Вага 120 грам, 231 гривня. Великий Якобс в зернах, тут цілий кілограм. Амбасадор 120 грам, 130 гривень. Для дітей кавовий напій 300 грам. 76 пакетів Ахмат. Швиденько по чаям 100 гривень 80 копійок. Мінутка 25 гривень. 40 пакетів. Так, чорний цейлонський 86 гривень, вага 180 грам. Тут хороша ціна на батік 41 гривня 110 грам. Заварний, бачите, і не 100, не 90, не 80, а деякі навіть роблять і 70 грам заварний, бачите? А тут 110 грам за ціною 41 гривня. Дуже хороша знижка. Трипільське сонце 40 гривень 70 грам. А заварний в пакетиках Трипільське сонце 25,70, 25 пакетів в упаковці. А ось Лорд Грей можна взяти зараз теж зі знижкою. Це чорний хороший чай, 25 пакетів, 42 гривні. Тет 42 пакети в упаковці, майже 50 гривень.
Шерлок, чай цейлонський чорний, 100 грам, 64,50. І в пакетах 36,50 будь-який на вибір, тому що тут є різні байховий, чорний, є байховий з лимоном. 25 пакетів всі йдуть по 25 пакетів, 36,50. Байховий дрібний в пакетах 37,70. Ось такий мономах, вага 80 грам, тут шипшина, пелюстки квітів і з ароматом тропічних фруктів. Зелений чай, 25 пакетів мономах, 29,60, 25 пакетів. Від своя лінія, тропічні фрукти, 80 грам з ароматом, з додаванням екзотичних фруктів, 35,70, ось такий своя лінія. До речі, зараз делюкс, теж зі знижкою 49, 53, 54 гривні, вага 100 грам. Так, ось такий є по 47, цейлонський крупнолистовий, 80 грам. З ароматом бергамота, хто полюбляє, я полюбляю. 50 гривень зараз з ароматом бергамоту, 100 грам. Суміш чорного та зеленого з додаванням шматочків троянди та полуниці, 52 гривні. Ловаре теж полюбляю цей чай, смакує мені. 39,60, 24 пакети. 1001 ніч, 24 пакети ловаре. Чорний та зелений з ароматом суниці, 39,60, теж 24 пакети. Чай пості з ароматом бергамоту, польський чай, 20 туребок, 17 гривень, 20 пакетів. Lloyd Green Tea, 24,40, 20 пакетів. Ось така суміш альпійський луг, композиція на основі трав'яного чаю. Вага. Вага, де ж вага? Ось тут вага 50 грам чи 60 грам, погано видно цінник. Тут дуже довго шукати, може взагалі не написано. Тут ціни не видно добре. Ціна 44 гривні. І ось такий нахабний фрукт 44 гривні. Там дійсно, бачите, сушені фрукти, композиція на основі чорного чаю.
Не бачу, я довго шукати, не хочу вас затримувати. Закінчилась акція на олейну, я думаю, ви купили, запаслися. Акція на Стожар, але вже не така ціна, 57 гривень. Олія Стожар. І ціна на цукор 32 гривні, 80 копійок ціна за кілограм, це третя категорія. Економних вам покупок, мирного неба та міцного здоров'я. До зустрічі!